Які види одноразової грошової допомоги існують і як вона нараховується?
По-перше, в Україні існує багато видів одноразової грошової допомоги, але та грошова допомога, яка передбачена для членів родини загиблих або померлих військовослужбовців, передбачає два види. Перший з них – це одноразова грошова допомога у розмірі 15 мільйонів гривень. Друга – це одноразова грошова допомога у розмірі 500 прожиткових мінімумів. Різниця у сумах цієї одноразової грошової допомоги залежить від обставин, за яких, на жаль, військовослужбовець помер або загинув. У випадку, якщо причинно-наслідковий зв'язок смерті військовослужбовця пов'язаний із участю у бойових діях, члени його родини мають право на одноразову грошову допомогу в розмірі 15 мільйонів гривень. Якщо смерть військовослужбовця сталася під час проходження військової служби, але не пов'язана із участю у бойових діях, членам його родини належить виплата у розмірі 500 прожиткових мінімумів.
Про 750 мінімумів треба окремо сказати?
Одноразову грошову допомогу у розмірі 750 прожиткових мінімумів фактично було замінено одноразовою грошовою допомогою в розмірі 15 мільйонів.
Угу. Це еквівалентно, так виходить?
Ні, це не виходить еквіваленту, а з початку повномасштабного вторгнення була прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів, якою фактично саму виплату було замінено на 15 мільйонів гривень.